Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажисне подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всякі скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточеться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий от смерти, избавляющий исцели рабов Твоїх протоієрея Степана, Оксану, Андрія, Тетяну, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Данну, Наталію, е, е, протоієрея Степана, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерія, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Юрія, Михайла, Ганну, Йосипа, Анастасію, Гордія, Ксенію, Наталію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, Галину, отця Степана, воїна Володимира, воїна Сергія е, і рабів Божих, е, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Макс, Максима, воїна Миколая, Михайла, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Аллу, Міланію, Людмилу, Константина, Марію, Анну, Софію, Микиту, Ірину, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Ярослава, Богдана, Федота, Олексія, Ігоря, Людмилу, Анну, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, отця Степана, Анна, Андрія, Ірину, Дем'яна, Марію, Романа, Марію, Галину, Юлію, Юрія, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Константина, Ульяну, Миколая, Володимира, Іванну, Ольгу, Ірину, Оксану, Любу, Юрія, Іванну, Жанну, Ларису, Анастасію, е, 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 і рабів Божих е, Івана, Галину, Мар'яну, Юрія, Луку, Назарія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Єлизавету, е, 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 Галину, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Я, е, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Николая, Софію, Ольгу, Миколая, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, протоієрея отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Володимира, Людмилу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Давида, Оксану, Михайла, воїна Василя, Андрія, Оксану, Тараса, Марію, Софію, Ганну, Лесю, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, воїна Павла, Наталію, Мар'яну, Марію, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Данила, Олега, Данила, Олега, Петра, Володимира, Петра, Лук'яна, Михайла, Ярему, Анну, Сергія, Орисю, Любу, Валентину, Любов, Галину, Вікторію, Юлію, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталію, Марію, Зоряну, Галину, воїна Володимира, Зоряну, Юрія, Василя, Софію, Івана, Наталію, Богдана, Катерину, Артема, Аделіну, Анастасію, Емілію, Таїсію, Михайла, Світлану, Владислава, Дмитра, Мирославу, Юрія, Богдана, Василя, Олександру, Інесу, Оксану, Віталію, Олексія, Богдана, Федота, Олега, Мирославу, Володимира, Марію, Дмитра, Андрія, Михайла, Любу, отця Степана, Дар'ю, воїна Андрія, воїна Миколая, воїна Ярослава, Марію, Ігоря, Володимира, Іванну, Анну, Стефанію, І рабів Божих Марію, Володимира, Ярину, Тараса, і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Андрія, Катерину, і рабів Божих Галину, Зиновія, Захара, Олександра, Ігоря, Олену, Галину, Галину, Володимира, Андрія, Ірину, і рабів Божих Ігоря, Оксану, Лілію, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Марію, Наталію, Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олександру, Олега, Володимира, Олега, Світлану, Ірину, і рабів Божих, отця Стефана, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Михайла, Олексія, Світлану, Дмитра, Любов, Мар'яну, Наталію, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Сергія, Романа, Василя, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, о тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний богоносний отець наший, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кири, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких М'яни, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісціліхом, смертю смерть умертвивий, і сушим во гробі живот дарувавий, і же Лазаря із мертвих воскресивий. Помилуй рабів твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Андрію, Катерину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, протоієрея Симеона, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерію, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, е, і рабів Божих Оксану, Володимира Луко, і, вс- і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітили єси те, що Петро, єдиним словом гнавий огонь онеядвіма должника долу пустив, і грішниця жені гріхов прощень дарував. Ти убо милостив, Господи, кайся в злобах чоловіческих, призри на них, і на рабов Твоїх Ігоря, Людмилу, Анастасію, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних. І от жени одних е, главної болізнь, зависть же і тяготу, вар ізбав їх от ужаса, ізми от огня лютого дня і часа, і от очей злих чоловік, і от біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і от жени недуг воспоминай, що пророчество Давида глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліность, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Ся обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.